Фармадол таблетки від головного болю.
Від сьогодні ж дорожчає і вода для населення. У середньому тариф підскочить аж на тридцять два відсотки, залежно від водоканалу. Що менші обсяги реалізації, то більша буде сума у платіжках. Так, киянам за воду доведеться платити на десять гривень сімдесят п'ять копійок за кубометр більше. А, наприклад, жителям Вінниці аж на двадцять дві гривні. Для дніпрян тариф подорожчає майже на вісім гривень. Одесити замість звичних тридцяти п'яти гривень у платіжках побачать тариф сорок чотири гривні вісімдесят шість копійок. Це на гривню менше, аніж у киян. Нацкомісія, яка здійснює держрегулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, ухвалила відповідне рішення про підвищення тарифу у два етапи – з першого липня та з першого вересня. Тому наступне здорожчання очікується на початку осені. Лише в містах, які серйозно постраждали від бойових дій, ціна залишиться старою. Серед них Харків, Миколаїв та Херсон. Квартплата за зруйновані квартири. З такою проблемою зіткнулися мешканці одного з будинків Запоріжжя. Їхні оселі понівечили двічі. Спочатку вибухом газу, згодом уламком російської ракети. Керуюча компанія склала акт про пошкодження осель. Мешканцям влада надала тимчасове житло. Утім, щомісяця їм все одно нараховують квартплату за розбиті помешкання. Чому, розбиралася кореспондентка Т С Н Кіра Овес.
Вот твоя квартира.
Вот это моя солнышко.
Заезжай и живи.
А что это такое?
Стены твои, полы твои.
Голі стіни та бетон. Власні квартири господарі не впізнають. Наразі тут тривають ремонтні роботи. В помешканнях немає комунікацій. Подекуди зруйновано стіни та відсутні вікна, але квартплату комунальники нараховують щомісяця.
Нам начисляют за, за то, что мы не проживаем в этой квартире, э, полностью місто на лю- для людей начисляет э, плату за проживання, за надання якихось там послуг.
За місяць до Великої війни у цьому будинку по вулиці Франка стався вибух газу. Пошкодило тринадцять квартир. У травні минулого року у дах ще й влучив уламок російської ракети. Жителей тринадцяти понівечених квартир звідси відселили. І хоча дах встигли відремонтувати, всередині оселі і досі відновлюють. Пані Людмила весь цей час мешкає у гуртожитку. Розповідає, кілька разів зверталась до керуючої компанії, аби скасували квартплату за потрощену квартиру. Та марно.
Звонят и угрожают. Судом мы подадим на суд э, за неуплату. У вас долги. На каком основании долги? Я что, проживаю или есть у нас возможность там проживать?
У понівечених оселях люди не живуть півтора роки. Утім, у керуючій компанії кажуть, перерахунку не буде. Мовляв, свого часу склали акти про пошкодження квартир, віддали жителям. Щоб офіційно оселі визнали непридатними для житла і скасували квартплату, люди мали ще й звернутися до міської ради.
Ми писали листа на держав... на департамент Д Ж К Х і на мі- е, місну- міську раду. Писали, що ми на- нараховуємо е, їм за обслуговування, тому що якщо ми не будемо нараховувати, нас не ми не зможемо виконувати, виконувати роботи е, на дому.
Та сама історія донедавна була із газом. Хоча трубу після вибуху перерізали, плату за транспортування газу вправно нараховували.
Хотя вон труба, она просто взята и обрезана. Как говорят, платим за трубу, но трубы у нас даже нет.
Нині ж у Запоріжгазі запевняють, перерахунок зроблять.
Не будемо нараховувати, поки не буде відновлено розподіл газу в цьому будинку.
Щодо квартплати, юристи власникам квартир радять іти до суду.
Для цього мають бути певні докази. Я ж кажу, починаючи з того, що акту, що це житло взагалі не придатне для житла.
Який офіційний статус мають пошкоджені квартири, якщо людей звідти давно відселили? І чи достатньо факту відселення для скасування квартплати? З цим питанням ми зверталися до міськради. Відповіді поки не отримали. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.